Привіт вам! 5 година вечора, я біжу по роботі. Потрібно ще довіддавати замовлення, тому бажаєте, прогуляйтесь трішки зі мною. <laughs> Така в мене професія. Люди з роботи додому, а я з дому. Телефон показує, звісно ж, світліше, але в нас ось таке, дякуємо ЗСУ, мирне небо над головою. І я йду віддати ще людям замовлення. Це дуже круто, дуже класно. І буде і робота, і заробіток, і людям добро, і мені користь від моєї роботи. Бачите, це життя. Тому, ручки трішки холод пощипує, але це дрібнички. Хата є, є де зігрітися, тому що ж тут хвилюватися, правильно? Правильно. Ось таке небо в нас, дивіться. Зараз зупинусь на секунду. Дай Бог. Добре, що показує телефон світліше, то можна йти по світлі телефона, бо на дворі вже прям темніє. Так сталося, що людина з роботи приїжджає на 5 годин вечора. О, світло вімкнули в нас. Ось так, буду ще йти, ще буде світити нам мені дорогу світло, ліхтарики такі. Ось рано вмикають, да? 4 години з копійками, 16:00, а вони вже і увімкнули. Так що ось так. Все, слава Богу, в принципі, все потихеньку, живі, здорові. Потрібно працювати, потрібно шевелитися, інакше під лежачий камінь вода не потече. І я рада, я сьогодні не виходила навіть за хвіртку на вулицю, але моя професія, моя робота, бачите, направляє мене прогулятися. І ось я прогуляюся, подихаю повітрям. Ну, звісно, машин багатенько їздить, але я вірю, що шкоди не буде від цього. Ось так. Вже вдалечінь є, бачу, куди мені треба дойти. Ворони, зграї ворон збираються. Спуск до річки Південного Бугу дуже класний. І ось я іду.
Вже видно сильно темно, 4:30, і не хоче знімати чітко і різко відео. Така ось краса у нас. Навіть на... Дивіться, який у нас краєвид зараз. Клас. Морозно трішки. Але дивіться, яке небо. І ворони, ворони. Геть уже темно, я роботу зробила, задоволена і йду додому. Знаходжусь зараз на вулиці Надія. Так що все, слава Богу, доберусь з Божою поміччю додому. Я вже на своїй рідній вулиці, через декілька хатів мій дім, і я щиро кажу вам дякую кожному з вас, хто зі мною співпрацює, хто купує в мене чудову якісну продукцію компанії Avon, Farmasi, Livesta. Немає різниці. Головне, що вам ця продукція підходить. Тому, будь ласка, буду дуже вам вдячна за співпрацю зі мною. Мороз трішки щічки підморозив, аж важко розмовляти. Але все добре. Будемо жити, будемо в мирі, в добрі. Дякуємо ЗСУ. Всього найкращого. Пишіть, якщо вам щось потрібно. Продукції є дуже багато в наявності. Ваша Наталя. Всіх благ вам!